У минулому році нам дали 27 мільйонів 500, і то нам, звичайно, дуже мало було, особливо на статтю медикаменти, медикаментозного забезпечення. В цьому році нам довели 21 мільйон 400 з Києва. Ми були шокіровані цим. Шокіровані, тому що, ну, нереально нам вижити з цього і так далі. Тоді ми звернулися до мера і до міських депутатів. Дякувати Богу, що хлопці земні і добре нас порозуміли, то вони з перших же залишків 4 мільйона і 600 нам добавили. Добавив нам Богдан Євстахович із міськими депутатами. Хоча, ну, це є край недостатньо для нас. Зато я, як обласний депутат, звертався до обласної ради на засіданні до пана Рівіса, щоб нам добавили ще 7-8 мільйонів на медикаментозне забезпечення. Якщо буде, добавлять нам 7-8 мільйонів, це, по крайній мірі, ми закриємо всю ургенцію. Всю ургенцію. Тобто мова йде за те, ми є в цьому регіоні єдина ургентна лікарня. Тобто ми маємо обласний нейроцентр, який бере практично на себе всю нейротравму. Ми маємо в обласній лікарні очне відділення, яке бере на себе свою патологію. Все інше, воно, на жаль, попадає до нас. Розумієте? І щоб перекрити цю ургенцію, нам треба як мінімум 7-8 мільйонів. То, що зараз ми маємо, то, що ми маємо, то, що нам було доведено, це нам хватало рівно на наркотики, на кислород, на лабораторію, на все, на наркозні препарати, на то, що людина не може купити. Все інше, на жаль, люди купляли. Зараз нам міська влада добавила кошти, ці 4,6 мільйона. Це нам десь маленько покращує нашу обстановку. Але це теж не є недостатнім для того, щоб ми, для людини, який звертається до нас, щоб ми його всім забезпечили. Тим більше, що треба врахувати, що ціни на лікарства дуже зросли. Якщо ампула колись промедола коштувала 5, 10, 15, 20 гривень, то, на жаль, вона вже на сьогодні вона коштує 70 гривень. І, на жаль, то, що нам дається бюджетом, то ми розкидуємо, ми зобов'язані розкидувати на 12 місяців помісячно. Тобто ми маємо забезпечення на наркотики, на кислород, на наркозні препарати, на лабораторію і все інше. І щось мінімум є забезпечення для людей, які не зможуть собі закупити лікарство.
Тобто на рік є, але такі мінімальні.
Але мінімальне, мінімальне.
Скажіть, будь ласка, яке відділення зараз найбільше? Ну, є таке?
Самі важкі відділення – це відділення є реанімації. Бо якщо в другому відділенні людина поступає, йому треба там 300, 400, іноді 600 гривень в день на лікарство, то в реанімації, вибачаюсь, щоб сказати правду, від 1300 до 2000 треба іноді йому на лікарство в сутку. Розумієте? Тим більше, що в реанімації досить важкі хворі, чересчур дуже важкі хворі. Що ще нам крайно, ну, 7-8 мільйонів нам треба на медикаменти, і що ще дуже, це комунальні послуги, на які в нас не вистачає 2 мільйони 900. Харчування слабенько у нас.
В день скільки
Ну, я вам скажу, 8, 8, 8,80, 9 гривень в день. Ну, якщо ще ми на харчування, ну, да, потребуємо, щось ми ся викручуємо, десь родина приходить, щось допомагають і так далі, то з медикаментом нам вкрай необхідно. На жаль, все, завжди нам апаратуру приходилося, нам допомагали гуманітарщики. Це Данія, Англія, ну, зараз останній час французи і так далі. Нам вкрай необхідно слідкуюча апаратура, яка би могла забезпечити нашу реанімацію, судинну неврологію, інтенсивний блок і кардіореанімацію, слідкуюча апаратура. Естественно. Ну, я вже, естественно, дихальний апарат, дихальні наркозні апарати. Звісно, ми потребуємо апаратури і других інструментарій, як лапароскопічної і так далі. Тому що наша апаратура, яку ми маємо вже біля 8-9 років, да, вона утримується в такому стані, але це ніхто не каже, що вона завтра в будь-який час може зупинитися. Тому що мої колеги зараз лапароскопічно, якщо ми робимо холецистектомії, роблять зараз багато районів, то лапароскопічні герніотомії, тобто грижі, лапароскопічні апендектомії, лапароскопічні операції при кістах печінки, селезінки, це єдине, і у мене працює єдина команда у городській лікарні, мої колеги все прекрасно роблять. Тому що лапароскопічна малоінвазивна хірургія, вона зараз дуже розвивається по всьому світі. Є велика різниця між хворим, який розрізаний живіт від пупка до грудної клітки, і є, або операція проведена з трьох точок. Хворий на другий день встає, йде додому. Каміння, апендектомії. Прекрасно мої колеги роблять прекрасно грижі, єдині в області, прекрасно працюють. Це сучасні види оперативних втручань, але вони потребують відповідної апаратури.